Мої вітання. Середа, 31 липня, добігає кінця, а значить, час підсумувати теми дня. З вами Оксана Мотрук, і сьогодні у випуску новин дивимося про таке. Всупереч усьому ТВА мовить. Від сьогодні нове телебачення старого міста можна подивитися у мережах «Воля Кабель» та «Open Світ». 15 мільйонів гривень, аби було тепло. Саме стільки цьогоріч витратять на тепломережі Чернівців, аби підготувати їх до опалювального сезону. Не ліками єдиними буковинські медики швидкої допомоги вчитимуться азам рукопашного бою. А тепер про усе це більше. ТВА має ефір. Від сьогодні телеканал мовить у двох кабельних мережах – «Воля Кабель» та «Open Світ». Керівництво ТВА уклало відповідні договори з провайдерами мереж, і це вже є маленькою перемогою, адже кабельне телебачення покриває 70% медійного простору міста. Однак за основний ефір канал продовжує боротися. Затримка в тому, що концерн РРТ, який з легкістю може повернути канал в ефір, щогодини змінює правила та вигадує усе нові та нові перешкоди. Далі пряма мова.
Мы работаем над восстановлением вещания, над выходом в эфир. На данном этапе мы готовим всю проектную документацию, которую требует от нас концерн РРТ, которую он не требует больше почему-то ни от кого в этом городе. И на сегодняшний день мы уже начали выходить в сетях «Воля кабель» и в сети Open Suite. Нам постоянно обещают, что вот подождите 2-3 дня, 2-3 дня будет технические требования, 2-3 дня будет то-то, 2-3 дня будет следующее. И вот и мы постоянно ждем каких-то ответов от концерна, вовремя их не получаем, но мы надеемся, что сейчас действительно вопрос стоит в нескольких днях.
А далі про те, що 15 мільйонів гривень потрібно, аби цього року було тепло. Працівники теплокомуненерго проводять термоізоляцію труб, щоб не обігрівати вулиці та двори і аби тепло доходило до споживача, а також замінюють старе обладнання сучасним з гарантією 60 років. Такий ремонт, як цього року, відбувається вперше.
Цим котлам вже 26 років, а ліміт їхньої експлуатації – 20. Але вони в робочому стані, кілька років тому повністю відремонтовані. Всього таких котелень у Чернівцях 35. І якщо не такий ремонт, то поточний тут роблять обов'язково. Заміну колекторів та магістральної мережі проводять зараз для того, щоб опалювальний сезон розпочали впевнено.
Коли ми вскрили ізоляцію, подивилися, що труби надзвичайно устарівші. І йти в новий опалювальний сезон з такими мережами недоцільно. По-перше, якщо зимою ця мережа вийде з ладу, весь мікрорайон залишиться без опалення.
Вже витрачено 680 тисяч гривень. Всього на якісне тепло цього року передбачено 15 мільйонів, з яких 61% вже освоєно.
Зараз проводяться роботи на проспекті. Заміна теж мереж іде, без руйнування дорожнього покриття.
На це теж виділені кошти, виділено більше 485 тисяч гривень.
Труби, комплектуючі та робоча сила є, говорить директор Чернівці Теплокомуненерго Олександр Меленчук. До кінця наступного тижня ремонт повинні завершити.
Ми в таких складних умовах вирізали старі труби, поставили нові. І це таких робіт не виконувало підприємство ще ніколи. І це от честь і хвала нашому колективу, нашим працівникам, які все ж таки технологічно продумали кожен свій крок, збудували додаткове обладнання і, в принципі, виконали цю роботу.
Таким чином, Теплокомуненерго до опалювального сезону готове.
Хочу нагадати ще раз, що це третє підприємство у всій Україні було визнано Міністерством Мінрегіонбуду і взагалі по Україні наше Чернівецьке теплокомуненерго. Одне з найкращих підприємств в Україні.
Опалювальний сезон у Чернівцях розпочнеться раніше, ніж будь-де в Україні – 12 жовтня. Ірина Сайда, Олег Сташкевич, теми дня ТВА.
Ні пива, ні квасу на площі філармонії тепер не вип'єш. Власника літнього майданчика, що займав добру частину площі, змусили демонтувати торгово-розважальну точку. А все через те, що він ось уже 2 роки не виконує своїх зобов'язань, не доглядає за територією площі та не слідкує за фонтаном. Всім цим сьогодні займається водоканал та ЖРЕП. Тому вирішили, що такий орендар не потрібен. Аби знайти нового, оголосять конкурс, але не раніше вересня. Тому цього року помилуватися архітектурним ансамблем однієї з найкрасивіших площ міста, потягуючи холодні напої, точно не вдасться, бо краса і туризм перш за все.
Центральна частина міста, де багато туристів, і ми бачимо зонтики від Кока-Коли, зонтики, парасольки від пива, назва пива. Ну це ж не майданчик в центрі міста, нашого чудового міста, в якому ходять туристи. Потрібен бути гарний майданчик, і підприємець, який виграє конкурс, буде об'явлений намір на конкурс, має як мінімум гарний майданчик отримати і отримати саму площу в такому сучасному гарному вигляді.
А ми рухаємося далі. Не ліками єдиними. Скоро буковинські медики швидкої допомоги вчитимуться азам рукопашного бою. Виявляється, охороняти здоров'я треба не лише пацієнтам, а й фельдшерам, котрі часто мають справу з агресивними чи неадекватними скаржниками. Застосовувати спецзасоби медики не можуть, а от скрутити чи заламати руки запросто.
В Україні почастішали випадки, коли нападають на медичні бригади. Зараз на станції екстреної допомоги працює більше 200 медиків. Вони нерідко стають мішенями для агресивних пацієнтів.
Вчора був випадок, коли людина в стані алкогольного сп'яніння напала на бригаду швидкої медичної допомоги на вулиці Комарова. Він вдарив нашого лікаря по спині ногою. Була викликана, соответственно, міліція.
Аби вберегти здоров'я медиків, їх вчитимуть самообороні. Навчання будуть безкоштовні.
Буває, що вони виїжджають на виклики і зустрічаються з пацієнтами, які є психічно хворі або під дією там психотропними препаратами в стані алкогольного сп'яніння. І тому, щоб Ну, якби не завдати травм собі, а і медперсоналу, вони повинні вміти застосовувати прийоми рукопашного бою і прийоми самозахисту.
Пан Сергій працює у кардіологічній бригаді. Каже, що крики та протягування рук до людей у білих халатах вже не дивина. Тому бойове мистецтво загартує не лише м'язи, а й дух.
Потрібно навчити хоча б оцінювати ситуацію, щоб люди змогли зрозуміти, чи там дійсно необхідна допомога пацієнту, чи, можливо, там потрібно думати про власну безпеку. Це буває дуже часто.
У бригадах працює багато жінок, і якщо чоловік ще за себе постояти зможе, то жінці це зробити вкрай важко. Хоча спортсмени зі стажем переконують, навчать будь-якого охочого, головне – бажання.
Для людей не обов'язково, що вони були фізично вдосконалені і сильними. Рукопашному бою можна навчити людей, які не мають великих сильних якби, фізичних можливостей. Зокрема, це психологічна підготовка людини. Якщо жінка психологічно готова до цього, то вона зробить. Навіть якщо жінка не психологічно не готова, вона навіть при великих фізичних можливостях, при готовності, вона не використає цей прийом.
А поки медики мають свої неписані правила, як піти і повернутися з виклику цілим та неушкодженим.
Треба знаходитись коло виходу, щоб двері були позаду, щоб ніхто не перешкоджав, щоб були засоби зв'язку при собі. От. Ну і, як правило, знаходитись на безпечній відстані від загрози.
Навчання розпочнуться у серпні, поки в Україні такого не робили. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш, Теми дня ТВА.
З усмішкою на обличчі, з любов'ю у серці. Студреспубліка та благодійники сьогодні організували для дітей із неблагополучних сімей справжнє свято. У кінотеатрі дітям продемонстрували прем'єрний мультфільм «Нікчемний я 2». А у танцювальній студії Іван Величко провів майстер-клас із хіп-хопу. Увесь захід приурочили Дню дружби. На це дійство прийшли 26 дітей. Благодійну акцію провели, аби заповнити ту порожнечу, яку часто відчувають вихованці інтернатів та дитбудинків. Свято для них рідко хтось влаштовує, а увага їм потрібна, як і всім.
Вони не самі по собі, що в них є друзі, що вони не байдужі людям. Це ось передати їм трошки нашої сімейної такої студреспубліканської, як сказати, відчуття такого, що сім'я, що є дружба і що вони не байдужі нікому.
Як тільки тепер почули, що знов подібна акція, прийняли на ура, всі погодилися прийти. І я бачу, що вони вже між собою завели друзів. Коли вони зустрілися, вони вже почали обніматися, здороватися. І я думаю, що ці заходи дуже приємні, і ми дуже вдячні спонсорам.
Такими подіями запам'ятався останній день липня. Коротко нагадаємо про головне. Всупереч усьому ТВА мовить. Від сьогодні нове телебачення старого міста можна подивитися у мережах «Воля Кабель» та «Open Світ». 15 мільйонів гривень, аби було тепло. Саме стільки цьогоріч витратять на тепломережі Чернівців, аби підготувати їх до опалювального сезону. Не ліками єдиними буковинські медики швидкої допомоги вчитимуться азам рукопашного бою. Дякую, що були з нами. Про події нового дня розкажемо у наступному випуску. До зустрічі і будьте щасливі!